Кажіть.
нуль дев'яносто сім
Хоче бути, то нехай
Так.
вісім вісім шість чотири чотири вісім нуль.
буде. Ну, то ми почнемо чекати, коли хоче бути.
Мирослава. Там є WhatsApp на цьому телефоні, якщо буде якесь е, щось подано.
Мені просто з тими документами, мені показали якийсь перелік, але там треба брати, що це культурна спадщина, ще, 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 ще.
А ви, ви ніколи пишетесь? Вже
Ні.
То значить не буде шкода, я думаю.
І то ми...
Уляна, а кликати Уляну?
Там ж є інформаційні там у разі, у разі.
Я от просто, можна мені написати,
Так, найде, найде
Але там вже
типу,
то, що ви можете
майже
знаєте, щоб ви мені
поставити
не це.
сказали, хто цим
документи і десь.
Добре, так.
займається, я б до тої людини підійшла.
Як подадуть, я подивлюся і скажу.
Ну, так, по крайній мірі, ми виходили з цими.
Ну, це я своє назву.
Бо я не знаю, що подавати.
Що подавати, не знаєте? А, то скинете мені тоді адресу е, і зміст питання.
Да, в цьому.
Я вам
Доброго дня, колеги! Оголошую засідання комісії екології, природокористування і енергозбереження відкритим.
До того пішло. Ну, але, а що є там?
І е, в нас сьогодні порядок денний з одного питання. Пропоную проголосувати порядок денний. Хто за? Одноголосно. В порядку денному питання проєкт ухвали про розроблення концепції інтегрованого розвитку території Львівської міської територіальної громади.
Добрий день, шановні члени комісії. Пропонується надати дозвіл на розроблення інтегрованої концепції на території громади. Е, Як ви знаєте, в них є затверджена така ж концепція на території міста, яка в нас діє. І в рамках роботи над комплексним планом пропонується напрацювати інтегровану концепцію е, на всю територіальну громаду, яка, власне, буде основою для завдання на розроблення комплексного плану. Тобто це в нас йде, по суті, дві е, невід'ємні ухвали, які сьогодні будуть розглядатися.
Чи є запитання? Немає. Хто за?
Наголошую ще додатково, що в нас є в цій ухвалі склад робочої групи, яка буде працювати над цією концепцією.
А ми б дивилися. Угу.
У нас є Галина Макічак, там, мені здається, в складі, і якщо є якісь пропозиції, я радо так само розгляну.
Ну і там є депутати від всіх фракцій. Та...
Представники фракції, звісно.
Хто за?
Дякую.
Одноголосно. Дякую. На цьому засідання комісії оголошую закритим. Дякую.
Я просто знаю ту бумагу, там ну,
Ти?
Я сама не знаю, хто тими
А, ну ти
відмову до
табличками займається, але ви мені скинете, я знайду.
підписала, то вона бачить.
Добре, дякую.
Нема за що.